Привіт! У ведучого шоу «Хто зверху» Богдана Шелудяка виявили серйозне захворювання, а балерина Катерина Кухар натякнула на розлучення з чоловіком. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Дякую. У відомого блогера і ведучого шоу «Хто зверху» Богдана Шелудяка виявили важке захворювання. Під час цієї хвороби імунітет атакує окремі ділянки нервової системи, і у більшості випадків цей стан виліковний, але у 30% дорослих слабкість зберігається приблизно 3 роки. Цей діагноз називається синдром Гієна-Барре. Богдан розмістив відео, де ледь говорить і попросив всіх шанувальників ретельніше і відповідальніше ставитись до свого здоров'я. Ну і за словами хлопця, поки легше йому не стає, зараз йому важко пересуватись.
Сука, я реально ледь говорю, блядь.
Ну і що таке цей синдром Гієна-Барре? Це рідкісна патологія, і вона може виникати у однієї-двох людей на 100 тисяч осіб. Причини цієї патології досі остаточно невідомі. У більшості випадків хвороба розвивається після потрапляння в організм вірусної або ж бактеріальної інфекції. Ну і як наслідок, імунна система починає буквально атакувати власний організм. Перші симптоми захворювання – це слабкість або поколювання, які зазвичай починаються в ногах, ну і після цього вони можуть поширюватись на руки та обличчя. Зазвичай симптоми зберігаються впродовж кількох тижнів, і більшість людей одужує без будь-яких тривалих чи тяжких неврологічних ускладнень. Ну і приблизно в однієї третини пацієнтів ураження зазнає грудна мускулатура, що спричиняє порушення дихання. Ну і у тяжких випадках захворювання може призвести до порушення мови та ковтання. Зазвичай, навіть у найважчих випадках цього синдрому більшість людей повністю одужують. Тому побажаємо Богдану якомога швидше видужати. Парашкінські ЗМІ поховали Віталія Козловського. В одному з пропагандистських телеграм-каналів з'явилася інформація, що Козловський, який зараз служить, загинув. Ну і сам артист спростував цю інформацію, каже, що живий, здоровий і продовжує нести службу. А ось подруга Віталія Козловського Аліна Шаманська днями сказала, що Віталік все ж пройшов бойове хрещення і потрапив під серйозний обстріл. От, до речі, друзі, сьогодні день ракетних військ і артилерії, і хочеться ще раз подякувати усім хлопцям і дівчатам за те, що ми з вами можемо ось так зустрічатися разом.
Ну а вчора у мене на каналі вийшло інтерв'ю «Слава Плюс» з акторкою і телеведучою Стасою Ровінською. Ми домовилися зі Стасою, що будемо спілкуватися саме у прямому ефірі. І запис зможете глянути за посиланням в описі цього відео. Ну і говорили про різні теми, про життя в США, адже Стася з родиною зараз мешкає у Нью-Йорку. Виявляється, що витрачають вони на своє життя близько 10 тисяч доларів на місяць, а це вона, чоловік і троє дітей. І здебільшого це заробітки чоловіка Ровінської. Сама Стася також час від часу працює, але зараз більше займається вихованням, власне, своїх дітей. Звичайно, я не міг не зачепити тему її дивної мами Сніжани Єгорової. Стася каже, що Єгорова досі в Туреччині, але вони не спілкуються. Ну і ще обговорювали з нею, з якими комплексами з дитинства акторка вже змогла справитися, адже у Стасі було важке дитинство з такою деспотичною матір'ю. Виникло логічне запитання, чому Ровінська з родиною не повертається до України? І виявляється, вони у США за програмою United for Ukraine і повинні дочекатися грін-карту і вже тоді зможуть виїхати з цієї країни. Але це потрібно лише їй, чоловіку і молодшій доньці, адже старші сини у Стасі народжені в США і мають, власне, американське громадянство. Запис нашого спілкування є в описі цього відео, друзі, і дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на канал. Ірландський актор Джек Глісон, відомий завдяки серіалам «Гра престолів» і «Сексуальна освіта», прочитав вірш «Плеєр» українського письменника Сергія Жадана англійською мовою. До речі, обраний переклад вірша був навіть оприлюднений у The New York Times. І я хочу, щоб ви послухали, як Джек читає вірш Сергія Жадана і звернули увагу на його вбрання. Будь ласка.
Headphones. Sasha, a quiet drunk, an esoteric, a poet, spent the entire summer in the city. When the shooting began, he was surprised. Started watching the news, then stopped. He walks around the city with headphones on, listening to golden oldies as he stumbles into burned out cars, blown up bodies. What will survive from the history of the world in which we lived will be the words and music of a few geniuses who desperately tried to warn us, tried to explain, but failed to explain anything or save anyone. These geniuses lie in cemeteries, and out of their rib cages grow flowers and grass. Nothing else will remain, only their music and songs, a voice that forces you to love.
You can choose to never turn off this music. Listen to the cosmos and shut your eyes. Think about whales in the ocean at night. Hear nothing else. See nothing else. Feel nothing else. Except, of course, for the smell. The smell of corpses. That's it.
Ну і до речі, Джек Глісон сказав, що хотів би знятися у фільмі української режисерки Ксенії Бугрімової. Тому чекаємо. Невиліковно хвора Селін Діон вперше за 3 місяці з'явилась на публіці. Сталося це під час хокейного матчу у Лас-Вегасі. Виглядала співачка досить жваво. Ну а на цю подію Селін приїхала зі своїми трьома синами. Ну і нагадаю, що у грудні 22-го року канадській співачці Селін Діон поставили рідкісний діагноз – синдром м'язової скутості. Це тяжке невиліковне захворювання, воно спричиняє постійні спазми у м'язах людини і трапляється раз на мільйон випадків. Донька Олі Полякової Маша розійшлась з бойфрендом і повернулась назад в Україну. Маша каже, що Артур – це зараз пройдений етап, і він з нею негарно повівся. Дівчина вважає, що взагалі вона не подобалась хлопцю, а був він з нею лише тому, що хотів собі завдяки її медійності нагнати підписників в Інстаграм. Зараз Маша Полякова повернулася з Лондона до України, і чи буде вона їхати назад в Британію, поки невідомо. Ну а сьогодні у Києві відбулось прощання з Сергієм Сивохою. Нагадаю, що Сергій пішов з життя у Німеччині 2 тижні тому, і лише зараз його тіло змогли доставити до України. Прощання відбулося в холі Жовтневого палацу. І в самому місці прощання були родичі актора, а також помічені його друзі, зокрема, більшість з 95-го кварталу і інші відомі особистості. Мемуари Меттью Перрі побили рекорд продажу після його смерті і навіть посунули на друге місце мемуари Брітні Спірс. Нагадаю, що минулого року Меттью видав свої мемуари, які назвав «Друзі, коханки і велика халепа». І, зокрема, у книзі він розповідав, як боровся з залежностями, про своє особисте життя. Ну і, звичайно, як би це цинічно не звучало, але після смерті більшість відомих людей стають дуже затребуваними. Так сталося і з Меттью Перрі. Справа в тому, що після новини про його смерть його мемуари опинилися на першому місці за продажами. Ну і, як я вже сказав, посунули книгу Брітні Спірс, яка вийшла буквально нещодавно. Ну а купити мемуари Перрі і Спірс на Amazon, наприклад, можна за 25 і 26 доларів.
Балерина Катерина Кухар спровокувала розмови про розлучення з Олександром Стояновим. Прима балерина опублікувала фото, де позує з новою зачіскою, і в коментарі під цією фоткою вона додала, що коли в особистому житті жінки відбуваються зміни, вона йде до перукаря. До речі, Олександр і Катерина вже тривалий час на публіці не з'являються, тому допис Катерини інтригує. Ну а ще я кілька разів запрошував Катю Кухар на інтерв'ю до себе, але поки вона відмовляється. Ну і, знаєте, не хотілося б вірити у це, але сподіваюся, що у Олександра і Катерини все добре. Ну, але ж час покаже. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а інтерв'ю з Віктором Бронюком з гурту Тік і акторкою Стасою Ровінською дивіться ось тут через 3, 2, 1.